Маринований сир фіта. Смішуємо докупи. Паприка, базилік, чебрець і орегано. Далі буде. Порізали часник. Обов'язково порізали. І додаємо до приправ. До цього додаємо пів склянки оливкової олії, столова ложка бальзамічного оцту і чайна ложка оцту для суші. Все це перемішуємо і трохи чекаємо, хай воно трохи насититься. Тепер беремо сир фіта, ріжемо квадратиками чи кубиками можна і вкладаємо в контейнер. Це буде виглядати так, його неможливо порізати квадратиками так, чи кубиками. Він розсипається. Не дуже цікаво. І заливаємо маринадом. Ложимо на добу, ну так, щоб маринад покрив повністю. Ложимо на добу в холодильник. І завтра можна буде вживати. Отак це виглядає. Закриваємо контейнер і в холодильник. Через 12 годин можна вживати. Зараз положимо в холодильник. До столу.